Ви сьогодні маєте такий цікавий <laughs> напис «Тримаємо кукуху» на своїй кофті. Чому саме такі речі?
У мене просто є хороші друзі, ну, ми взагалі так живемо якимось таким колом добра, так? Ми дбаємо одне про одного. І один зі способів дбання – ми на дні народження даруємо людині те, що їй подобається. На день народження мені друзі дарують отакі от мотиваційні речі. З ними бувають всякі різні курйози, тому що іноді, поспішаючи, я можу натягнути не ту футболку. Та от недавно було, з Херсонщини хлопці телефонують і: пані Люба, будь ласка, там сходіть до церкви, дайте на службу, у нас криза, у нас нам дуже важко. Ну і Любка що? Любка вилітає з квартири, біжить до церкви, а там якраз починається ранкове богослужіння, жіночки вже вишикувалися, всі такі стоять, побожні, красиві, все як має бути. Тут я заходжу теж тихенько, так акуратненько, пишу ті записочки з іменами хлопців, кладу там якихось кілька гривень, іду, подаю священнику. А жінки на мене отак, так хижо дивляться. Одна стоїть, хреститься. Я думаю, господи, що це таке? Я що, розпатлана, голова не мита, ну, отець Іван дивиться на мене і теж каже: Люба,
А там що написано?
відьми не старіють.